Всім доброго ранку. Це Бодя, це не Тігран. Ходить за мною і все. Десь приїде Дашунька моя. І я нарвала помідорів, два огурочки знайшла, петрушечку. Зайшла в свою тепличку. Гарно, тут іще довго будуть помідорки. Мати не обривала. І петрушечка, де барал мої, і котик. У нас тут знову аварія. А я думаю, чого тут аварія? Ай, треба чоловіку показати. Ну от куди ти, паразит, пішов? Дівчата, ну хіба це можна? Я думаю, чого в нас потолка нема. Ой, чума. Ну і скільки ти будеш лазити? Злазь! Обезьяна, а не кот. Щ! Ой. Ну що там можна ловити? Іди ти ж своїми лапами. <laughs> Ой, дівчата. Капець, пойду якось зганять. Ну не можна це перенести. А ну злазь! Не можна перенести. Іди сюди, чи що ти? Ти що, застряв? Ой, чума. Болотяна, іди. Ой. Звірюка ти. Пошли, уже в хату йду. Хуліган. Ну, надо ж таки. Малинка, малинка, малинка. Загубила вже відро. Куди я його діла? Разом і троянди зніму. Довго чекала гібіскус, але гарний, краса. І тут іще один кущик, мабуть, трошки світліший. Ну і слава Богу. Ну що, дівчата, сьогодні будемо закривати гіркий перець. Отут у мене два кілограми. Рецепт трошки пізній. Пройшло майже дві години. Перчик покришила, морквочку почистила, часничок теж. Тепер рецепт. Не буду довго забивати баки, як кажуть, розкажу рецепт, тому що вже навіть притомилася, кришивши.
Значить, у нас що? У мене тут двойна норма, я розказую одну. На дев'ятсот грам гіркого перця, як ви бачили, помить, покришить. Хто хоче, може зерна вибрати із перцю, а хто хоче, може залишити. Я наполовину, де більш повитрушувала, але все-таки достатньо, я думаю. Так, далі, значить, дев'ятсот грам перцю, дві здорових морквини, дві головки чеснику. Тепер, значить, нуль п'ять меду, чотириста п'ятдесят грамів яблучного оцту, триста грам води, одну чайну ложку солі і написано шість ложок сухої гірчиці з зернами. Це буде для сиропу. Часник, мабуть, все-таки я покришу, давить не буду. Морквочку потру на тертушечку. Значить, перець, морква і часник заливається сиропом і вариться десять-п'ятнадцять хвилин. Розкладається по банкам і консервується. Не знаю, дівчата, але моїм хлопцям дуже-дуже сподобалося. Я сама не робила, мені рецепт дала подруга, <laughs> я дала цей рецепт другій подрузі, вона зробила. Перша подруга дала баночку і друга дала баночку. І наші хлопці дуже-дуже розсмакували і розхвалили. І в цьому році, так як у мене є перець, розсаду дала мені теж подруга. В общем, закриваю. Я думаю, буде смачне. Конечно, стільки меду, правда? Як кажуть, маслом кашу не іспортиш. Добавила моркву терту і часник. Покришила кусочками. Ну що, сироп закип'ятила, залила. Тепер чекаю, поки закипить наш перець. Вийшло в мене п'ять з половиною літрів. Залишилось тільки поїсти. <laughs> Перевела три з половиною години. А може і не перевела. Всім дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі!